Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми згадаємо все, що ви знаєте про звуки і букви. Готові? Тоді починаємо. Отже, вам відомо, що звуки ми чуємо і вимовляємо. Зі звуків утворюємо слова. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки бувають ненаголошеними і наголошеними. Приголосні звуки бувають твердими і м'якими. Букви ми бачимо і пишемо. З букв утворюють слова. Букви бувають друковані і рукописні, великі і малі. А тепер виконайте завдання. Назвіть предмети, які ви бачите на екрані. Чітко вимовляйте всі звуки. З перших звуків назв кожного предмета утворіть слово. У вас вийшло слово школа. Чітко вимовте це слово. Назвіть ланцюжок звуків у цьому слові. Складіть і запишіть речення зі словом школа. Для цього зупиніть відео. Молодці! В словах можна вилучати або додавати один звук так, щоб утворилося нове слово. Спробуйте самостійно це зробити. Для цього зупиніть відео. Сподіваюсь, у вас все вийшло правильно. А тепер закінчіть речення. Звуки ми, букви ми, звуки бувають, букви бувають. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!